Тож, повертаючись до Руслани, я думаю, що точно її перемога означалась не тільки її співом, не зважаючи, що Євробачення саме співочий конкурс. На мій погляд, вирішила її перемогу і постановка. Тих диків танців, які вони виконували. Але краще ми запитаємо у спеціалістів. У нас сьогодні в гостях керівник Запорізького муніципального театру танців Лариса Ніверова. Вітаю вас. Також керівник естрадно-духового оркестру театру Богдан Сапожніком. Вітаю! І відомий козак Запоріжжя, актор театру Олег Григорів. Ну тож почнемо, скажіть, будь ласка, все ж таки. Пані Ларисо, чи вплинуло на перемогу нашої співачки, от на ваш погляд як спеціаліста, танець, який вони ставили? Звісно, обов'язково він впечатлив всіх, Чому? Тому що це був і хороша підтримка Руслана, і томучи національне виконання, шикарніший балет, шикарні костюми. Я думаю, що это було самое яркое впечатление саме в тот період времени. Я думаю, даже до сегодня во времени це дійсно впечатление об Украине. Там показано именно настроєння емоціональне. Характер такий. Тобто да. <заслужен> то, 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 то запал, вся енергія була передана Конечно, через танець. Безумовно. Скажіть, Олег, ви довгий час працювали в конному театрі? Зараз працюєте в. Муніципальному театрі. Театрі танцю. Так, так, театрі танцю. Як це не парадоксально виглядає і звучить, але ж я працюю не тільки актором, я працюю помічником головного режисера. Мабуть, ця нагрузка більша в театрі на мене, чим акторська, але ж і акторам приходиться працювати в деяких виставах, і мені це дуже цікаво. І танцювати теж. І танцюєте. <laughs> – Ну, і такий грішок був трішечки. Я з малку займався танцями. Давно, правда, було, але ж. І зараз бувають моменти, коли треба танцювальному па вийти на сцену. Так ж, а в якому спектаклі? Ну, я граю і в скіфах, і в лісовій пісні, дві ролі, і в Тарасі Шевченко. В виставі Тричні. по Тарасу Шевченко художник. І в програмі Запорізькі барви. А і в концертній програмі Запорізькі барви» якраз де я танцюю з 9 дівчатами. так що… А що ви там виконуєте? Як, який танець? Як я танцюю. Ну, я не знаю, можна це назвати танцями чи ні, але я ж так рухаюсь з танцювальними рухами. Та Диві. ні, ну я, звісно, танцюю, ну, я так жартую. Е, танок такий з 9 дівчат, і такий завзятий козарлюга вже в віці, але ж, ви знаєте ж, вуса підкручує, коли бачить молоду дівчину. Ну, такий танок, жартливий. Скажіть, Олег, у вас такий образ от козака. Чи виконували ви якісь інші ролі? Чи, чи... не важко ходити з цим ампла постійно? Ну, в цьому амплуа я, мабуть, вже вжився, працюючи в кіно, в театрі, і може якусь вже, знаєте, такий така нагрузка і соціальна трішечки, бо мене сприймають мешканці міста Запоріжжя як такого. Носія образу козака, історичного образу. Я вже звик, і якщо треба щось грати в виставі, я трішечки змінюю образ. І в скіфах я робив собі таку борідку невеличку, як у жриця, грав жриця в цій виставі. В лісовій пісні, там лісовик, мабуть, її не треба було зовнішність міняти. Так що... А чи допомагає вам, От, я знаю, у вас є акторська практика, і, і навіть ви брали участь у проєктах різних. Ну, допомагає да. вам ця практика в театральному мистецтві? Ви знаєте, мені скоріше, театральна практика допомагає так. в тих проєктах, бо останній фільм, в я знімався Іван Сила. Мені здається, що коли виходиш на театральну сцену, ти не переграєш. А в кіно можна переграти, зняти дубль один, друга, а то й 15. Тому мені допомагає якраз практика роботи на сцені в тих проєктах, і в кінопроєктах, в телевізійних проєктах. Тобто на сцені Т... працювати навіть важче, чим ви знаєте, не е важче, цікавіше, але ж практика зі сцени, вона е більш практична, скажімо так. Вибачте, за тавтологію. Угу, я зрозуміла. Богдане, скажіть, як оркестр допомагає сприймати все дійство на сцені? Наскільки він прикрашає, додає чогось от якоїсь родзинки в театральну постановку? І де ваш оркестр задіяний в яких постановках? Ну я думаю, що процентів 60 от всіх програм. которые мы делаем в театре совместно, это оркестр э, делает совместно с, с балетом. То есть это либо целевые концерты э, под определенными брендами, названиями, либо это участие в городских мероприятиях. Оркестр вживую аккомпанирует балет. И надо сказать, что э, уникальность этого явления, такое как наш театр танца, состоит именно в том, что э, у есть балет и есть оркестр, который играет как духовую музыку, так и эстрадную музыку, так и джазовую музыку. И э, как раз благодаря этому мы совместно осуществляем различные постановки э, концертные. Они прекрасно воспринимаются э, зрителями, то есть и красочно, и вживую. Самое главное ну, с оркестром. Поэтому у нас, э, я вам скажу, что таких... Театров танца, вот именно в таком как, виде, как у нас. М я даже не знаю, не могу даже назвать. Вот, э, в Украине, ну, в Украине то, нет. Просто нет, таких, в других просто. театров оркестра нету. Да. Нет. Но ну, у нас был первый, конечно, пробный такой спектакль. Серьезно, это Бабий Яр, где оркестр играл вживую. Он выходил на сцену, как оркестр тех часов перед вечерминой войной. Тобто навіть участник Диссии, да. Участник Дии, я скажу, на сцене. Пам'ятаєте, як в парках грали музику духову перед війною і танцювали всю парку? Отака сцена була «Бабі Му Яру. А що з приводу художника? Я знаю, що він завоював дуже багато прихильності на Січаславні в тому році. Як ви взагалі от сприймаєте в чому його е, ну, особливість? Чим він був виграшний? Ну, Во-первых, мені не стандартно подошлі в п'єсі художник. Під біоматеріал. Да, матеріалу. Потом пригласили режиссера из Черновцов, это Андрей Романов. И как бы коллективная работа помогла нам, конечно, сделать, я думаю, достойный спектакль. Почему? Потому что только коллективная работа может, естественно, достичь чего-то. Ну и не знаю, мне кажется, что мы подошли не только как Шевченко-художник, мы подошли к этой пьесе как художнику вообще. Що таке художник? Ну да, ми Шевченко, раскрыли... мы его сприймаемся як поэта, да. Так? А як для многих ми розкрили його як художника. Ну і вообще показали, що личность художника вона очень сложная. і многогранна. Да, значит. и многогранна. Поэтому... И як головний персонаж. Справа вся с ну, Для нього, конечно, було самое главное показать Шевченко. У нас було два. Це не вспом... про мене, до речі. У нас було два художники. А, ви схожий? Він був зразний, який ми пам'ятаємо на портретах, і був вот молодий художник. И да. поэтому... Два віхи да, да. життя. Річ у тому, що тому прийшлося більше танцювати. <laughs> да. ну, танці, оркестр це завжди додає видовищності саме дійство. Що ще про художника можна сказати? От як ви вважаєте, достойно оцінили його? І чи був він ще в якихось конкурсах? Ні, він тільки був Вічеславні. Я думаю, що його достойно оцінили, тому що ми були в п'яти номінаціях практично в перших рядах, тому його оцінили дуже хорошо. Ну, це 2014, тисячі да, да. Переходячи до 2015, тисячі да. різдвяна ніч, Гоголь. Да. Ведь Шевченко до Оголя. А, ну, как вы так выбрали? Ну, во-первых, как бы, естественно, мы хотим поднять немножко украинскую классику. И у Нас постоянные зрители это школьники. Поэтому, естественно, мы стараемся взять какую-то школьную тему. Но о, как раз Гоголю было 205 лет, поэтому подошли еще к этому. И потом это был совместный проект с концертным залом Глинка. Это был определенный заказ. Мы делали как бы, новогодний такой спектакль. Мы постарались просто передать Гугле немножко своими глазами. И вот как принимали участие, этот спектакль принимала в Вячеславне в этом году. Очень отметили хорошую сцену, как раз которую показывают бал царицы. Что, несмотря ни на что, один из критиков сказал наш украинский парубок учил танцевать царицу Гупака. Это даже очень приятно. Во всех спектаклях обычно. Ну и в сказке, естественно, он преклоняется перед царицей. Но это в зависимости от того, что у нас сейчас в стране происходит. Поэтому каждый читает по-своему. Вы же понимаете. Да, но ну, на тот час на, на цей час уже та царица принимается, совсем по -иншему. Да, ну до сих пор ведутся споры. Гоголь это какой писатель, русский или украинский. Поэтому, естественно, мы считаем, что это наш. Тому що якщо дивитися на коріння, то скоріше українські да українські просто провел большую частину життя, канішне в Росії, путішествували весну і... навіть я б добавив ще, якщо б він в той час писав українською мовою, як український письменник, ми б з вами сьогодні, мабуть, і не читали б, і не знали б цих творів. Бо на жаль, ну чому на жаль, на той час Пушкін йому допоміг в Санкт Петербурзі випустити ці твори да. і Тараса Бульбу, і ну і інші твори Гоголя, ми б їх просто не знали. На жаль, тоді теж були такі часи, що українські ем, твори не сприймалися росіянами, так що дуже добре, що вони російською мовою написані, ми їх знаємо сьогодні. М можна це сприймати як ну ще доступність, дав як письма. Звісно, скажіть, що особливого є в різдвяної ніч, Ночі і. Який там художній домисел? Да? Ну, кожен, кожен постановщик, кожен, хто ставить, додає щось своє. От що ви такого додавили, що, от особливо своєю вважаєте? ну, Я не думаю, що ми щось додали, як завжди во всіх спектаклях і во всіх звісно, любов це там не всего. Я думаю, что, во-первых, украинский колорит, это естественно, но мы постарались немножечко сделать его, э, немножко современнить, и в костюмах осовременить, и в подаче осовременить. Ну, а так, и доступно для детей. Мы сделали немножечко сказ, как бы такую сказку, мы добавили текста от автора, и чтобы детям было немножко понятно, потому что возрастная категория именно на Новый год э, была начиная с трех лет. чтобы их заинтересовать, нужно было как-то увлечь. Поэтому голос от автора нас читал Олег Григориев, немножко скрипацой, как положено. Так я як, я якось чином я все ж таки приймав участь у да. виставі. Важано. голос. так. Скажіть, які передбачення? Ще немає неоголошені результати Святославни, вони будуть в кінці травня. От як ви вважаєте, чи чи буде призове місце у вас? Ну, я не думаю, що буде какое-то призовое місце, почему потому что как бы лично я как би директоры. Как... Я считаю, что это, конечно, не фестивальный спектакль. Это спектакль для аудитории именно школьной. Сырой. Да. Вот мы хотели выставить спектакль «Лесовая песня», но, к сожалению, у нас в тот период времени уволился главный герой, поэтому мы не успели его восстановить к этому фестивалю. Но я думаю, что оценят, но там будем смотреть. Там же много номинаций. В какую-то номинацию попадем. Дякую. 20 травня запланована концертна програма джазової музики Орбіта талантів. Хочеться туди потрапити, але хочеться трішки дізнатися, що там буде, що нам очікувати глядачам. Патвоє концерту є своя історія. в том, що наш театр в целом несет не только концертну діяльність для міста і гражан, що проводить концерти для дітей. Общеобразовательных школ, лицеев, гимназий, и, э, то есть несет еще воспитательную, эстетическое воспитательное и просветительскую деятельность. Э, наш балет уже давно э, ездит по школам с программами и знакомит детей с историей танца, то есть наше направление именно театра, э, над которым мы работаем. И с недавнего времени и оркестр подключился тоже к этому мы э, тоже э, сделали несколько программ для детей. ну вот э, в частности приобрела очень большую популярность э, среди школ такая программа, которая называется от минуэта до рок-н-ролла, в котором мы рассказываем э, кратко о истории танца, затем демонстрируем его оркестром, играем и плюс к этому еще знакомим э, школьников с Музы, музыкальными инструментами духового оркестра, потому что многие из них, к сожалению, сейчас и не ходят в музыкальные школы, оркестра у нас нет, по музыкальным школам их очень мало, и поэтому приходится вот такую двойную программу для детей. Это вот наш театр еще и это делает для города. И вот эта программа, э, играем джаз, которая будет 20 я она не совсем обычная, даже сказать, можно сказать, что совсем необычная программа. В ней принимают участие дети, которые, э, дети, учащиеся музыкальных школ, музыкального училища, которые будут с муниципальным оркестром играть джаз. Эта программа у нас уже, э, э, которая называется Орбита талантов, она идет уже три года но до этого задумка была первоначально такая, чтобы дети, учащиеся в музыкальных школ, которые не имеют возможности по финансовым возможностям своих семей и родителей участвовать в фестивалях и в конкурсах, где требуется оплата, они имеют возможность играть с оркестром как солисты совершенно бесплатно вот эта идея которую наш театр э, развил и который сейчас несет э, вот среди э, населения нашего города и мы популяризируем всячески эту идею вот она и вылилась вот в такой, в такое название орбита талантов но три года мы играли э, дети с оркестром выступали солисты играли классику в основном классические произведения а в этот раз мы э, Закрываем наш концертный сезон этой э, программы ⁇ Орбита талантов ⁇ джазом. То есть э, с нами участвует много детей. М -м -м, практически половина концерта ⁇ это будут дети музыкальных школ, играют соло с оркестром и будут играть именно джаз. 20, Чем 20 числа. 20 числа, 18 часов. Вот ж, э, кто хочет послушать качественный джаз в супроводе симфоничного оркестра, чекаем На всіх запоріжців, 20 травня, в муніципальному театрі танцю і вас особисто теж. Ви ж хотіли. Дякую. Ну я думаю, ми там зустрінемося. Дякую, що завітали в нашу студію. До 20 травня назначаємо нашу зустріч. І дякую до побачення.